Маємо шалену проблему з тим, тому що вчора ввечері з'явилася інформація, що Офіс президента, властиво сам Володимир Зеленський, вимагає перегляду рішення Комітету гуманітарної та інформаційної політики, щоб повернути норми, які знищать український дубляж, а отже знищать, по суті, кіно, кінотеатри як велику частину кіноіндустрії, тому що люди просто не будуть туди ходити. Якщо не буде українського дубляжу, а будуть англійські фільми в оригіналі або з субтитрами, ну, а зрештою це позбавить можливості українців відвідувати навіть кінотеатри для відпочинку. І величезний пласт індустрії, зокрема там, де люди гарно заробляють, мають можливість заробити гроші, і там, де українська мова і комунікація наша з західними кінопартнерами проявляється найкращим чином, до речі, не за українські гроші дубляж відбувається, а за кошти кіновиробника, то це все повністю треба перекреслити і знищити, бо сьогодні нібито хтось там сказав якийсь день англійської мови, а найвеличнішому лідеру сучасності хочеться от похизуватися англійською. Насправді це є черговий крок до того, щоб велика частка людей повернулася до московського низькопробного дубляжу в соцмережах або на інших якихось сайтах і просто знищити цілий пласт української економіки.
Пані Софія, в нас одна хвилина.
Навіщо це робиться на тверезу голову, я не розумію.
Чи бачите ви механізм, як це можна зупинити?
Буде, маємо велику частину правок, там близько ста правок будемо тоді піднімати кожну конкретну в парламенті, якщо, не дай Бог, це пройде на комітеті. Зараз намагаємося комітету донести, що це є злісне порушення регламенту, тому що законопроєкт сьогодні збираються голосувати, а цього не можна робити, оскільки зібрання комітету не може бути за нормальними нормами пізніше, ніж двадцять чотири години до самого голосування. Мається на увазі не просто комітет, але внесення в таблицю, вивішення на сайті і всього решта. Хоча слугам вже не вперше порушувати всі норми регламенту. Але будемо жорстко боротися, але й дуже дякуємо за активний розголос усім небайдужим людям і в соцмережах, і по інших ресурсах, тому що це треба зупиняти. От раптово знову відновився тиск на українську мову. Тобто що, Московська Федерація знову намагається захистити свої права?